десять минут восьмого хвилин. Ой, десять хвилин сьомого. Тільки вийшла з води. Майже цілий час купалася. Зараз буду сохнути, перевдягатися і на сім на автобус. Прям тут перевдягаюсь на пляжі. От беру з собою рюкзак, там сарафан, босоніжки і все. Перевдівся і пішов на автобус. Когда, коли жила в Палафружелі, мені було десять минут до пляжу, так я іноді навіть не брала труси на заміну. Так, верх зняв, сарафан вдів, і жінки, іспанки також. І все, і поїхали на автобусі, хто там бачить. А тут беру, бо <laughs> на автобусі сорок хвилин їхати і треба міняти. А верх нічого не вдягаю, сарафан вдів і пішов. От. Вода, водичка тепленька, я рибок покормила. Була в мене одна печенька. Я їм покришила, вони зібралися стайкою, клюють. Треба, забула, треба інший раз взяти хліба. Хліба, ще в мене є печеньки. Візьму і покормлю. Вони так гарно їдять, збираються цілою стайкою, пригають. Такі класні, а ловити не можна. Медуз ні одної немає. У цьому році майже не було медуз. За все время тільки дві медузи бачила. І то в августі, коли жарко було. Ну все, сохну і перевдягаюсь. Пока-пока.